Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Проводжу сьогодні невеличку групу туристів по Хотинській фортеці і заодно знімаю матеріал. В кожній фортеці, в цитаделі була церква. А ми знаходимося зараз в цитаделі Хотинської фортеці. Замок, як кажуть. Будь ласка, замкова церква, 15-18 століття. Прохання поводитись відповідно. Ми подивимося на замкову церкву Хотинської фортеці. Тут іде луна. Тут молилися Господу Богу, нашому вчителю, наставнику Ісусу Христу. Молилися воїни, які, можливо, після молитви йшли в останній бій. Скільки витязів, рицарів, гетьманів, полковників, старшин, королів, шляхти, козацьких сотників, гетьманів стояло в цій церкві. Замкова церква. Тут завжди панує тиша. Я бачу очі усіх воїнів, які молилися тут перед тим, як іти в свій останній бій. Я відчуваю просто їхні серця, їхні душі. Амінь.